Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм 349 гривень. Перша знахідка – це ось така сорочка в красивому графітовому кольорі, в новому стані, за складом вона на 87% з модалу, 13% поліестер. Розмір був вказаний двійка, і я так розумію, що це М-ка. Ось так вона виглядає в примірці, навіть дуже непогано. В ідеальному стані блуза без жодного дефекту і на дотик вона дуже схожа на шовк. Блуза йде з накладними кишеньками в такому кежуальному стилі, в принципі розслабленому, як я люблю. Не знаю, чому я її не купила, але от трішечки жалію, залишила її в магазині. І переходимо до наступної моєї знахідки. Це ось така смугаста блуза, вона більш уже романтична, вишукана, дуже красиво тут зроблені рукава. Спереду імітація гудзиків, фірма Жорж і розмір вказаний 18-46, тобто вона, в принципі, така от XL, але ви знаєте, що всі речі я приміряю і вже тоді дивлюсь, підходить, не підходить. За складом блуза непогана, 63% віскоза, решта тут поліестер. Блуза має красивий виріз, тут такі от відкриті плечі, можна ще більше опускати, але, на жаль, вона на мене завелика, надто широка і надто ці от рукавчики теж широчезні. Блуза в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі як новенька. І переходимо до наступної знахідки, це ось така біла блуза. Вона як шифонова, напівпрозора, розмір вказаний 8, і я так розумію, це 34-36. Дуже сподобався мені її крій, дизайн, у неї такі от пишні рукава, і попереду є такі як дві зав'язки. Можна робити собі бантик або як галстук зав'язувати. За складом, на жаль, вона повністю синтетична, це 100% поліестер. Дуже шкода, адже вона дуже на мене малесенька, от гудзики всі розійшлися, попереду отак от натягнулася. От прикро, адже вона на вигляд шикарна, дуже мені сподобалася, попри те, що вона синтетична. І взяла до примірочної ще ось таку білу блузу, теж в такому романтичному стилі, написано, що це лімітована якась серія, розмір 16. Блуза пошита з такого напівпрозорого матеріалу, як шифонова, Mark & Spencer фірма, і за складом очевидно, що це також повністю синтетика, 100% поліестер. Блуза в новому стані, і давайте подивимося її в примірці.
Вона, звісно, чудово підійшла по розміру, але для мене вона надто прозора, усе світиться, просвічується. Можливо, сюди потрібно піддягати якийсь такий от топ чи якусь таку делікатну майку, і тоді можна її носити. А от в такому вигляді для мене це от надто відкрито. І у мене сьогодні такий багатий день саме на блузи, знайшла ще ось таку в ніжному зеленому відтінку. Фірма Primark, вона абсолютно новесенька, ще ось такою картонною бірочкою. Вказана її магазинна ціна. Так розумію, по знижці вона коштувала 11 євро, і вона в нас в 40-му 12 розмірі. Ну і очевидно, що також синтетична з поліестеру. Дуже шкода, адже усі блузи дуже достойні, на жаль, от склад тут підкачав. І скажу вам, що з усіх блуз ось ця мені сподобалася найбільше. І по розміру вона підійшла просто ідеально. І ось в неї такий універсальний крій фасон, можна її вдягати в якихось таких романтичних, класичних образах, і вона чудово підходить і до джинсів. Відтінок теж дуже такий от милий, романтичний, весняний. І трішечки б вона, напевно, була більш такої цупкішої тканини, не такої прозорої. Я б собі її точно взяла, дуже вона мені сподобалася от за своїм кроєм і фасоном. Виглядає просто шикарно. Напишіть в коментарях, яка з блуз, які я приміряла, вам сподобалася найбільше. А ми переходимо до моїх інших знахідок. Взяла до примірочної ось таку спідницю, але потім подумала, що вона мені надто нагадує якогось такого колорадського жука. Я її вже навіть не міряла, просто вам ось так от прикладу і покажу. Це фірма H&M. Попереду вона повністю зачіпається на гудзики, такої от середньої довжини, трішечки нижче за коліна. І взяла до примірочної ще ось таку сукню від фірми Primark в 10 розмірі. Вона йде в клітинку. Така вона дуже кежуальна, розслаблена, ніби пошита з сорочки, так званої сорочки лісоруба. За складом сукня на 100% з віскози. Окрім того, видно по бірці, що вона абсолютно нова, адже бірка не затерта, не зіпрана. Жодного дефекту немає, як з магазину. Дещо вона така довша за коліна, вона трішечки приталена, але не зовсім. Все-таки тут мені бракує якогось пояска, адже вона ні туди, ні сюди. Можливо, через те, що не зовсім мій розмір, і вона би мала бути більш такою вільнішою за своїм кроєм, а через те, що це доволі такий маленький розмір, вона виглядає ніби і приталена, і водночас широка. І взяла до примірочної ще ось таку сукню, теж від фірми Primark в розмірі S. Вона така от сукня розлітайка, крій у неї прикольний, а от склад не дуже, оскільки вона синтетична. Сьогодні якось у мене дуже багато синтетики, для мене це не характерно, адже ви знаєте, що я все-таки прихильниця натуральних тканин.
На вішаку платічко мені сподобалося більше, ніж в примірці, можливо, тому що це еска і воно на мене надто коротке. Якщо його вдягнути на відповідний розмір, воно буде виглядати краще. Я собі зараз шукаю якесь таке от дуже повітряне, легеньке плаття. Хочеться таке, щоб в нього було дуже багато фальбаночок, рюшечок. В принципі, для мене не принципово, чи воно буде з натуральної тканини, чи з синтетики. Головне його легкість. І наступна знахідка – це платічко від фірми COS, усім його раджу. Це такий от middle market, все-таки більш дорожчий сегмент, ніж H&M і Zara. Якісні, дуже креативні речі вони роблять, і переважно тут у нас натуральні тканини, це платічко не виключення, воно на 100% з бавовни. Це плаття також в розмірі S і знову ж таки, як на мене, трішечки закоротке. Тут йдуть такі от рукавчики 3/4, красивий такий темно-синій колір, і було б воно ідеальне, якщо б трішечки було довшим. І перед тим, як перейти до сумок, трішки покажу вам ціни. Перша блуза, яку я приміряла, заважила 60 гривень, і така от напівпрозора шифонова блуза в зеленому кольорі 48 гривень. І серед сумок, гляньте, яку цікаву знайшла з такими от зірками, вона невеличкого розміру, ось такий бренд, і на диво вона з натуральної шкіри. Ось тут є бірочка, де це і вказано, так, 100% натуральна шкіра. Сумка, до речі, в дуже навіть хорошому стані, без дефектів. Нагадаю, це той самий секонд-хенд, це другий день завозу, ціна за кілограм тут коштує 349 гривень, тобто ось ця шкіряна невеличка сумочка заважила б не так, в принципі, і дорого, думаю, гривень 100. І гляньте, якої цікавої форми і цікавого яскравого такого жовтого кольору була сумка. Це вже еко-шкіра, вона йде така напівкругом, як місяць, дуже справді оригінальна і незвична. Ось ця, як на мене, теж дуже навіть непогана сумка, сумка багет з такими двома відділеннями, защіпається на замочок з двома доволі довгими ручками. І ось ця теж така от величезна сумка-шопер, вона ніби плетена гачком в новому стані. Ось тут можна прочитати бренд, і вона абсолютно новенька, без жодного дефекту. Така от на літо просто супер. Дуже хороший сьогодні вибір сумок, їх є багато і справді можна щось знайти цікаве. Ще ось така була чорна сумка, вона, як на мене, теж дуже цікавої форми, і якщо не помиляюсь, вона з натуральної шкіри. Ось така на одній руці, в такому теж розслабленому стилі, така як сумка-мішок. Дивимося далі. І ще ось така от сумочка від Ted Baker, такі доволі часто трапляються в секонд-хенді. І була ще ось така сумка від Fiorelli, відомий бренд з натуральної шкіри, але, на жаль, кутики у неї були дуже сильно затерті. Ще ось така в новенькому стані, в такому кольорі хакі від River Island, з такими от замочками, доволі цікава сумочка.
Дивимось далі, текстильні сумки мене мало цікавлять, давайте глянемо, можливо, все-таки знайдемо щось з натуральної шкіри. Ось така в дуже хорошому стані. Цікаве поєднання бежевого і різних відтінків коричневого, це була в нас екошкіра. І була ось така цікава сумка в кольорі бордо, в дуже навіть хорошому стані, і вона з натуральної шкіри. Ось тут є відповідний напис, і дуже цікава така от кольорова підкладка, загалом сумка в ідеальному стані. І була ще одна сумка від бренду Fiorelli в дуже красивому відтінку, такому пастельному, зеленому, м'ятному. І вона теж в дуже хорошому стані, щоправда, це не натуральна шкіра, це замінник. І це взагалі не сумка, як виявилося, рюкзак. Позаду є ось такі от шлейки. І переходимо до взуття. Були ось такі босоніжки в новому ідеальному стані від Papaya, це 36 розмір з такою грубою плетеною підошвою. Ось такі ще босоніжки, яскраві жовті, в непоганому стані, я так розумію, це натуральна шкіра, невеличка така от танкетка є. І розмір був вказаний 44-й, мені вперше зустрічається жіноче взуття такого розміру. Дивимося далі. Ось такі ще босоніжки на корковій такій от підошві. Вони текстильні, з такими от квітами і в доволі хорошому стані. І ось такі абсолютно нові босоніжки, туфельки, вони в такому срібному металізованому кольорі, на стійкому каблучку ще є ось така от наліпка, це 38 розмір. Фірма Primark, це, в принципі, мас-маркет, але виконані вони доволі добре. І ще були ось такі от босоніжки в такому бронзовому кольорі, теж в хорошому стані. Доволі хороший сьогодні вибір взуття, нагадаю, це другий день завозу і ціна за кілограм 349 гривень, це все ваговий відділ. Ось такі ще шльопанці на стійкому каблучку були і ось такі босоніжки, якщо не помиляюсь, вони з натуральної шкіри. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!